Вітаю всіх! Сьогодні я буду сіяти такі дуже чудові квіти, а саме газанію, вербену і петунію. Дехто вже посіяв ці рослини, сіють їх в грудні, в січні. Я сію зараз, прагну виростити на травень місяць, щоб вони мені розквітли. Цих рослин довгий вегетаційний період 3,5 місяці, і тому їх потрібно так рано сіяти. Що стосується такої цікавої рослинки, як газанії, вона є посухостійка, якраз підходить для нашого клімату і для нашого регіону. Рослина надзвичайно красива і декоративна. Висота її 15 см, а саме квітка має діаметр навіть до 9 см, подібна до ромашки. І багато хто вирощує цю рослину, розповідає, що вона квітне не такими великими квітами, пізно квітне. На це є декілька причин. Одна з причин та, що ця рослина дуже полюбляє світло, і тому її розсаду треба вирощувати саме при хорошому освітленні. На підвіконнику вона не покаже такої потім в майбутньому гарної, красивої квіточки. Наступна причина. У фазі 6-8 справжніх листочків цю рослинку потрібно підживити калійними добривами, тому що саме в той період закладаються майбутні бутони. І вона нам віддячить красивою великою квіткою. Отож я покажу саме, як я буду висівати, покажу насіння, ну і розповім про деякі такі цікаві моменти під час посіву і вирощування кожної з цих рослин. Насіння газанії дуже дрібне, тому я для посіву буду використовувати блюдечко. Найкраще купувати насіння, коли ось воно саме в такій пробірочці. Так, ось таке маємо їх небагато тих насінин. Як хороше насіння, то його й багато не буде. Ґрунт я готую завжди родючий, пухкий, повітряно проникний, такий, як для квіткових рослин. І в даний ґрунт я теж додаю фітоспорин для того, щоб його знезаразити, адже маленькі рослинки можуть хворіти на різні захворювання. Ґрунту буде достатньо десь на висоту 3-4 см, адже потім ми будемо їх розсаджувати. Таким чином я його гарно проливаю, і посів буде в мене поверхневий. Так сіють дані рослинки. Роблю борозенки. Такі невеличкі заглиблення достатньо буде навіть до пів сантиметра. На відстані 3 см одна від одної. І насінинки буду викладати теж так 2-3 см одна насінинка від другої.
Для зручності беремо водичку і ось так мокаємо паличку в водичку, доторкаємося до насінинки і викладаємо також на насінинку. Бачимо, де вона саме прилягла. Насіння зволожую гарно, ставлю на стелаж, буду її вирощувати при світлі зразу, при температурі 22-24 градуси. Обов'язково накриваю зверху, для того, щоб там зберігалася волога, буду провітрювати кожен раз, навіть 2-3 рази на день, і слідкувати, щоб тут все було гарно. І досить така помірна волога, і температура та, яка відповідає проростанню даного насіння. Насіння газанії до тижня сходить. Відкриваємо кришечку, знижуємо температуру до 20 градусів. І так вирощуємо при світлі до стадії 4 справжніх листочків. В стадії 4 листочків робимо пікіровку. І пікіровку бажано робити один раз, тому що в газанії стрижневий корінь, і вона не любить, коли зайвий раз її турбують. Достатньо буде один раз гарно пересадити і так вирощувати закритою кореневою системою. І якщо хочемо дійсно виростити газанію з великими квітами, то купуємо гібридне насіння. В даному випадку в мене амаретто. І обов'язково при купівлі звертаємо на термін придатності, щоб насіння було гарне, свіже, тоді вона буде мати чудову схожість. Газанія посіяна, тепер будемо приступати до посіву вербени. Насіння вербени дуже погано сходить, тому я його замочила в епіні на 8 годин. Розвела згідно інструкції, налила в склянки і в кожну помістила різні сорти насіння. І як бачимо, насіння впало майже на дно. Будемо надіятися на хорошу схожість. І щоб позбирати це дрібне насіння вербени, я використовую ватний диск і ось так проціджую. Насіння в мене тут залишиться на даному диску, і зручно буде його висівати. Диск викладаю на блюдечко, готую собі наступний і так проціджую кожен сорт.
Як бачимо, все насіння ось тут зупинилося. Для вербени використовую теж хороший ґрунт, родючий, повітряно-проникний, пухкий ґрунт. Так само його буду зволожувати фітоспорином, дезінфікувати. І ґрунту я тут набрала десь так приблизно на висоту 3 см. Так само роблю борозеночки, такі до сантиметра, навіть до пів достатньо буде. І десь так приблизно 3 см одна борозенка від другої. Так як насіння було замочене в піні, тому тут треба буде використовувати паличку і просто його згортати. Вже таким способом, як я сіяла газанію, воно не дасться сіяти. А можна і пальцями брати і викладати. Тепер, коли посіяне, досить легенько так ґрунтом загортаємо. Можна і не загортати. Я трішечки загортаю, зволожую теплою водою, накриваю кришечкою і ставлю теж тепле місце там, де в мене ростуть ці рослинки. Тепер сію петунію. Сіється теж досить просто, теж так само родючий ґрунт, і набраний він таку ємність десь до 3 см. Роблю так само борозеночки, такі заглиблення до пів сантиметра, зволожую водичкою з фітоспорином. І посів здійснюється якраз насіння на поверхню даного ґрунту і не прикривається ґрунтом. Одна петунія вже в мене посіяна, а це я придбала ще новіші сорти і хочу висіяти в саме такий контейнер. Тут в мене є петунія Інгрід гібридна. Насіння висипаю на блюдечко, буду використовувати паличку, яку попередньо мокаю водичку. Мокаю воду, доторкаюся до насіннячка і викладаємо дану борозенку.
Така в нас ювелірна робота. Як завжди, добре зволожую. Таке насіння я ніколи не прикриваю ґрунтом і ставлю під лампи. При температурі 23-24 градуси до тижня часу воно має зійти. Коли петунія почне сходити, кришечку я відкриваю, температуру знижую до 20 градусів. Вирощую при хорошому освітленні. Коли наросте 4-5 справжніх листочків, пікірую її і розсаджую в стакани по 300 мл. Так вона в таких стаканах росте до висадки на постійне місце. Квіти посіяні, я їх ставлю на стелаж. Як я вже говорила, буду пророщувати при температурі 22-24 градуси при світлі. Ну і будемо вирощувати разом. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!